Про битву за Покровськ та Мирноград, адже, як зазначають експерти, ця битва добігає кінця. Що ж відомо, російська армія просувається в Покровську і Мирнограді. Про це в день четвертого лютого повідомив проєкт Deep State. За даними аналітиків, агресор захопив нові території на півночі Покровська. Також просунувся до ключового для логістики сил оборони міста, агломерації населеного пункту. У Мирнограді агресор окупував ще кілька кварталів на сході міста. За добу до цього аналітики Deep State вже відзначали просування армії Російської Федерації. Далі знову ж таки цитую. Покровськ продовжує поглинатися ворогом, який, крім піхоти, активно заводить свою техніку, виставляє засоби РЕР, розпорошує по місцевості своїх пілотів, які дронами фактично контролюють логістику Покровсько-Мирноградської агломерації, написали аналітики проєкту. За їх словами, російські пілоти БПЛА зайняли позицію в районі дев'ятиповерхівок, що дозволяє, на жаль, контролювати логістику Збройних сил України в радіусі десяти кілометрів. У Мирнограді ситуація ще складніша. Агресор через селище Родинське на північ від нього здійснює рейди у тил сил оборони, атакуючи позиції українських пілотів. Також раніше стало відомо щодо того, що говорили аналітики, вони зазначають, що останні бої за Покровськ і Мирноград нині тривають. А от вранці четвертого лютого український генштаб також повідомляв про тридцять п'ять штурмів армії Р Ф тільки на Покровському напрямку за добу. І це дійсно залишається найгарячіша ділянка фронту. Нагадаю, що і головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що в районі агломерації Покровськ-Мирноград триває виснажливе протистояння, адже, за його словами, армія Р Ф намагається нарощувати тиск, підтягує резерви до Покровська, шукає можливості прориву української оборони як шлях також масованих штурмів, так і через приховане просування малими піхотними групами. Бої у Покровську тривають із жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли армії Р Ф вдалося прорватися до міста після кількох місяців боїв на підступах. Майже одразу російські солдати почали фіксувати в місті супутнику Покровська Мирнограді. І на мапі проєкту Deep State більша частина обох зараз під контролем агресора. Решта у сірій зоні. Покровський напрямок, згідно із зведенням Генерального штабу Збройних сил України, постійно лідирує за кількістю, на жаль, російських штурмів. Ба більше, також військові зазначають про те, що вперше було зафіксовано і використання БПЛА Гербера в ролі носія еф пі ві дрона. Відповідно, відео також вже шириться мережею. Як це все відбувається, і російські окупанти вигадали нині нову схему застосування свого безпілотника Гербера. На фронті було зафіксовано перший випадок використання цього безпілотника у ролі носія еф пі ві дрона. Про це також повідомив Сергій Флеш, український фахівець у сфері радіотехнологій і нині радник очільника Міноборони. Він опублікував фото Гербери, яку ви також можете побачити нині на своїх екранах, яку знайшли українські військові на одному із напрямків. Саме еф пі ві-дрон, носієм якого була Гербера, не знайшли.
Цей ворожий безпілотник може бути як ударним, так і розвідувальним. Незрозуміло, наскільки далі цей випадок отримає застосування, але всі повинні бути проінформовані, написав Флеш. Ну і також, що відомо про безпілотник Гербера, він зазначив, що це російський безпілотний літальний апарат, який використовується ворогом у військових діях проти України. Цей дрон є спрощеною та дешевшою версією іранського дрона «Камікадзе» Шахед сто тридцять шість, відомого в Росії під назвою «Герань-два». Корпус Гербери виготовлений з пінопласту, що робить його легким і відносно дешевим у виробництві. Внутрішні компоненти дрона розміщені в корпусі із фанери. Ну і росіяни використовують цей безпілотник для розвідки як фальшиву ціль для виснаження протиповітряної оборони або як ударний дрон «Камікадзе». Він оснащений камерами та модемом для передачі даних, може нести невеликий боєзапас і також складною мішенню через низьку радіолокаційну помітність є. Як зазначали попередньо, російські загарбники під час повітряних атак України вдалися до нової тактики, і це саме політ дронів на наднизькій висоті в режимі ручного керування. Попередньо ми вже бачили кадри того, як вони запускаються, безпілотники досить таки низько вони пролітають. І, зокрема, пам'ятаємо те, що сталося попередньо. Удари по залізниці, по пасажирському потягу на Харківщині. Тоді, до речі, також рашисти керували онлайн тими дронами. Друзі, ну а далі поговоримо і про місто, яке дійсно вмирає – Дружківка. Будемо далі говорити, що там нині відбувається, яка ситуація зі світлом та рештою. Адже в Дружківці залишається близько п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч мирних жителів. Після обстрілів четвертого-п'ятого лютого приблизно чотири тисячі людей виїхали з міста. За даними місцевої адміністрації, біля двадцяти відсотків житлового фонду абсолютно непридатні для проживання. Про це розповів депутат Дружківської міської ради в етері «Еспресо». І також далі зацитую, що ж він говорить. Те, що в Дружківці через ворожі обстріли не вистачає людям газу, тепла, води, світла – одна справа. Хочу нагадати, що у місті комендантська година дозволяє пересуватися з одинадцятої до п'ятнадцятої. Саме в цей час люди повинні встигнути купити якусь їжу, знайти воду. Мережі магазинів закриваються. Відповідно, скупчення людей на ринках та місцях торгівлі, де можна хоч щось купити. І четвертого лютого саме по такому місцю ворог завдав ракетного удару. Попередньо сім загиблих, п'ятнадцять людей у надзвичайно важкому стані. Звичайно, такі загрози спонукають людей виїжджати. За його словами, там залишається приблизно п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мирних жителів, і після обстрілів четвертого-п'ятого лютого приблизно чотири тисячі людей виїхали з міста. За даними місцевої адміністрації, біля двадцяти відсотків житлового фонду Розморожено, тобто абсолютно непридатні для проживання, багатоповерхівки, в яких полопалися труби через сильні морози. Ну і далі знову цитую. Щодо шляхів евакуації з Дружківки, то вони неймовірно ускладнені. По роботі мені доводиться щотижня виїжджати до Харкова. Дорога від Ізюма до Слов'янська під антидроновою сіткою, але це не дає, на жаль, відчуття безпеки. Бо палять і автобуси, і автівки. На мою думку, логістика складається з трьох чинників, які спонукають людей до евакуації. Переконати людей евакуйовуватися, створити умови для переїзду людей та безпечна логістика. Є домовленості в Ужгороді, Тернополі та інших українських містах, куди цілеспрямовано приїжджають бюджетники, маючи можливість там працевлаштуватися та проживати. Більшість людей все одно намагаються виїхати за кордон, щоб бути більш захищеними. Евакуація триває, і хоч іноді Дружківкою заїхати неможливо. Взагалі це місто, яке вмирає, на жаль, через жорстокість ворога, резюмував депутат міськради. Я ж нагадаю, що четвертого лютого російська окупаційна армія обстріляла місто Дружківка Донецької області касетними снарядами та авіабомбами. Унаслідок ворожої атаки, як вже попередньо зазначалося, на жаль, є загиблі та поранені.